Я вас вітаю, дорогі мої друзі, з вами Наталія Іллівна, таролог. Давайте з вами подивимося, що робиться в Україні, що робиться в містах, також по обстрілам, тим, що ви мене писали, мені писали. І давайте подивимось, почнемо з Києва, що там наразі жде місто Київ, столицю по обстрілам та по всьому іншому. Ну, друзі, ми бачимо, люди, не дивлячись на все, що робиться, готуються до свят, готуються до Нового року, і купують подарунки, офіси працюють, люди працюють, президент працює. Ми тут бачимо також мамочку, ну, тобто вагітну жіночку. Все, не дивлячись ні на що, люди продовжують жити своїм життям. Так, дивимося з вами Харків. Мене питали Харків. Ну що ж, по Харкову ми бачимо воїна, який стоїть на стражі. Якась така смута, знаєте, печалька, тому що ви розумієте, да, що там і обстрілюють місто, і зайшли, окупація є, і ну, наразі я нічого там дуже хорошого не бачу. Хоча я дивилася до цього Харків чи на іншому розкладі, можу сказати, що теж люди готуються, не дивлячись на все, там до Різдва та до Нового року. А також я читала, що вже зайшли там ДРГ в Дніпропетровську область. Давайте побачимо, окупація Дніпропетровської області, чи відбудеться. Ладно, випала хай буде. Ну, бої я бачу там, бої. Вони забігають, видно, ДРГ оці чи що. І вони так стараються наші відбити, вибити їх звідти, але вони, ну, як звірі, да? Туди йдуть звірі, їх посилають, вони йдуть. І, ви розумієте, в них підтримка велика. От ми бачимо в карті дьявол, дивіться, яка підтримка. Зрозуміло, що це попробуй відбий. Але будуть відбивати, прямо такої окупації я не бачу, ну так, хаотичність. Заходять, забігають і таке інше. Питали мене, чи таки здадуть Слов'янськ, і він буде російським містом, що требує Путін Славянська. Ну, от таке інше місто.
Ну, поки, друзі, я не бачу, щоб віддали. Такого наразі карти не показують, таких речей. Тобто двойка – це карта перемиря або ще чогось. Ну ні, коли кажуть так, то ж це ж ні, правильно? Ні, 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 ні. Чи віддадуть добровільно, чи віддасть Україна добровільно свої території після переговорів? Заради миру Україна віддасть свої території без бою. Ну, друзі, тут перша карта – це захист. Ну, вони пруть же ж, вони ж пруть, лізуть. Ну, багато чого залежить від короля кубків. Король кубків – це президент. І від нього багато залежить. Ну, добровільно, тут ніхто нічого добровільно король не віддає. Покажуть головні події в слідуючому місяці. В грудні, головні події в грудні. Великі зміни йдуть в Україну. Я думаю, що це великі зміни навкруги президента. Тому що біля нього, біля короля випала 13-й аркан. Для нього великі зміни, а також для України будуть все, ну це, як сказати, для українців це теж має значення, те, що робиться навкруги президента. Я думаю, що це початок кінця для Володимира Зеленського. Ще якийсь час йому дадуть, четвірка жезлів, але це також є небезпека для Зеленського якась. Бо 13-й аркан біля короля. Це може бути і фізичне, це може бути якісь Плівки, можливо, де там фігурує Зеленський. Тобто багато негативу дуже для нього. Він вибереться наразі, ненадовго, бо ми бачимо четверка жезлів. За гроші, бачите, от за гроші, неприємності через гроші. Поки не будуть його сильно трогати, щоб він був більш зговорчивий по поводу припинення війни в Україні. Але це просто діло часу, поки вони почнуть піднімати це все наверх. Тобто є для Зеленського небезпека. Так. Ой, друзі, бачу для Зеленського небезпеку. Тобто, якщо ми бачимо 13 аркан і ми бачимо короля, то це зрозуміло, що в нього багато неприємностей через оці гроші, які коло нього біля ніг. Сидить він на золотому троні, не зря сидить на золотому троні. Можливо, він теж причетний, поки це все не висвітлюють, але це для нього початок кінця. Ще дадуть йому правити якийсь час, але ви розумієте, навкруги нього вже всі йдуть в небитіє, все міняється. Він попробує це все нівелірувати і всидіти на троні, і йому дадуть, але це все одно ненадовго. Тобто, зрозумійте, все це вже скоро закінчиться. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть, ми обов'язково переможемо. Кому особисто треба, зрозуміло, звертайтеся. Буду рада. Всього найкращого.